Цьогорічний опалювальний сезон називають найскладнішим в історії незалежної України. Внаслідок російської агресії пошкоджено безліч об'єктів критичної інфраструктури.
Ми готові реагувати дуже оперативно на потреби регіонів в додаткових ресурсах, в тому числі пов'язані з відновленням зруйнованих там елементів інфраструктури. Ми вже виділили там більше трьох з половиною мільярдів гривень, готові також за потреби додаткові гроші виділяти для того, щоб оперативно відновити ті елементи інфраструктури, які є життєво необхідними. Ну, ми це називаємо соціальне відновлення для виживання. Тобто тут не там якесь відновлення, яке вже буде за новими стандартами. Мається на увазі соціальне відновлення для виживання в цей зимовий період.
За словами міністра енергетики України Германа Галущенка, на початок серпня дві тисячі двадцять другого у сховищах зберігається один і вісім мільйона тонн вугілля із двох з половиною необхідних і понад дванадцять мільярдів кубічних метрів газу. Тим часом на Сумщині керівники громад і підприємств, що генерують тепло, мають обстежити заклади, котрі працюватимуть під час опалювального сезону, та запастися альтернативним видом палива. Ми дізналися на вулицях обласного центру, як мешканці міста Суми готуються до зимування, чи купують електричні обігрівачі, запасаються дровами, чи сподіваються на стабільне проходження опалювального сезону.
Готуємося, а як же? А що робите? А що робите? А в нас дровами топимо, <laughs> що ми робимо? Дровами запасаємося і все. Теплі речі достаємо, обігрівач купили у дочки, так що готуємося.
Надіємося, що буде не, не так холодно. Взагалі у нас отоплення було раніше непогане. Хату е, у- утеплили.
А, утеплили все, я зрозуміла.
Да, да.
Тобто так підготувалися, да?
Да, поки що так.
Ми чули, що буде тепла зима. А як холодно, то поїдемо в село і там будемо топити грубку дров, дровами і переживемо.
Там дров заготовили.
І є у нас електрообогрівач, масляний є, і є тепловентилятор. Там спіралька, то він нагрівається, дує. Так що коли буде електроенергія, можна до електроенергії грітися. А так дровами можна топити грубку.
В нас є два дуйчики, і ми ще думаємо про те, щоб купити настінний конвектор. А, ну, батьки були у окупації у Харкові, потім вони у Харківській області, потім вони переїхали до будинку, який е, їм надали безкоштовно, і він повністю дуже холодний, і у них три дуйчики. Поки що так.
У батьків є свій котел, е, у нас централізовано в квартирі. Готуємось, хочемо купити цей конвектор. Ну, кажуть, що будуть, е, буде опалення не таке сильне, як торік, але буде, і це добре. Ось, будемо перестраховуватися.
Я назбирав дрова, наколов. Ну, тобто, треба, щоб був ресурс. Бо якщо є котел, то треба, щоб було чим палити. Бо це, як каже президент, найважчий опалювальний сезон.
За всі роки незалежності України. То ми готуємося.
Українцям слід готуватися до того, що температура в будинках буде нижчою, ніж зазвичай – вісімнадцять-двадцять градусів, але й не нижчою шістнадцяти градусів, наголошують урядовці. Ціни на газ, опалення і гарячу воду для населення залишаються сталими. Верховна Рада України проголосувала за мораторій на підвищення тарифів на тепло. Він буде чинним після воєнного стану та упродовж шести місяців після його завершення.